Зачекай, якщо ти хочеш навчитися трюк, який тобі зараз покажу, то не перегортай і уважно дивися, як я його буду виконувати. А тебе я обов'язково в цю же хвилину навчу. Дивись. Ставимо м'яч. Показую сам трюк. Буквально на одну, ну а на другу менш чуть гірше. Отже, ви скажете, що тут такого важкого? Тут не стільки важкого, скільки саме нелегке в цьому, то це е, утримати самого м'яча в цій лінії. От це саме важке. А як це робити, зараз покажу. Міні таке тренування, якщо ти будеш його виконувати кожних, е, буквально кожен день навіть, то вже за три дня ти з легкістю зможеш зробити цю вправу. Погнали! І так, починаємо. Перша вправа. М'яч нам зараз зовсім не потрібен, тому я краще тут буду гратися. Перша вправа буквально без м'яча. Якщо це вам так прям щоб було хорошо видно, то ось ми на ширині плеч. Раз, нога сюди, потім назад. Два. Зауважу. Стопу ми отак не ставимо, ми ставимо її ось так на повороті. Ще раз. І так ви маєте робити без запинки. Буквально минуту або можна сорок секунд. Але найкраще це минуту. Друга вправа. Розбіжка і щочкою б'ємо. Розбіжка, другою ногою щочкою б'ємо. Отак. Я це роблю швидко, але зараз покажу вам медленно. І так. Розбіжка. Якщо ви цією ногою б'єте, значить різко перевалюєте весь свій вес на цю ногу. Раз, перевалили. Два.
І отак от робимо буквально з разів в сумі на ту сторону, на ту сторону, в сумі сорок разів. Далі, третє. Це саме, я б сказала, легке і саме таке відоме всім. Нога сюди. І ось так. Але це ми навіть трошки стараємось з підскоком робити. На одну ногу, на цю і на цю, е, разом в сумі сорок разів. Записуйте, якщо не можете запам'ятати. І так, і нарешті четверта вправа. Вона вже на кінець з м'ячем. І вам її виконувати буде цікавіше. Отже, стоїмо. М'яч під ногою. Це ліцева сторона, а це я називаю щочкою, але можна внутрішньою назвати. Ліцевою стороною ми робимо раз. І щочкою ми його як затормажуємо, щоб він далі не котився, ми його затормажуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. І стараємося ще, зауважу, що ми стараємося не робити отак, аж десь там цією ногою мотиляти. Ні. Суперник сам навпаки буде стояти. Ви будете біля себе. І ви маєте так постаратися, не зацепити за свій носок, в то же время і вміти обвести суперника. Тому що ця вправа дуже хороша для обводення. Ну, для обведення. Ось. І можна навіть через ноги. Бо він, коли ви будете так робити, ось буде, ось буде. Ногами де це вас взяти. І ви коли водите, буквально, то ви йому через ноги б'єте. І собі далі біжите, куди вам там треба. В такому, правда, в такому м- трюкі треба, щоб обов'язково хтось стояв за противником. Тому що там треба швидко буде перехватити м'яча, і противнику це буде швидше. Тому його використовувати тільки тоді, коли є кому ззаді обхватити свої. Якщо немає, краще не використовуйте. Краще використовувати ті трюки, де ви не лишитесь в мінусі. Отже, носок. Показую так. Носок, поставили носок. Он. Ось м'яч. Він буквально все проходить повз. Все.
Якщо вам важко робити це, можете зробити таким чином. У мене опори зараз немає, але я покажу вам, типу, на примірі. Ну, на примірі. От, наприклад. Наприклад, да? У нас ось є опора. Ми за нього взялись. Буквально, ми от, у мене є опора, я за нього взялась. Я за нього тримаючись, виконую цей трюк. І я буду такого, знаєте, е, спочатку ви будете тако робити. Можливо, а може хтось і швидше навчиться і буде краще робити. За опору ви будете дуже падати. Але з часом, чисто я навчилася взагалі без опори. Мені з опорою навпаки зараз вже не зручніше. Мені вже зручніше без, бо я так тримаю равновесие двома руками, а якщо я візьму цією рукою, в мене вона зафіксирована. Получається, цією одною рукою моє равновесие тільки тримає цю сторону, а ця сторона лишається як хоче, так і буде. А це наша головна нога. Оце. Тому що якщо ви правші, то ваша головною, вашою головною ногою буде ліва. Якщо ви лівши, то е, вашою головною ногою буде права. Тобто все наоборот. І отак робите. Отже, я думаю, я вас навчила. Якщо десь щось непонятно, пишіть мені в коментарі. І я обов'язково буду читати і знімати нові відео на то, як навчитися цей виконувати трюк. І якщо вам буде важко, ви мені пишіть ще раз в коментарі, що саме вам важко в цьому трюкі. Я запишу ще одне відео з цією проблемою. І вивчайте, обводьте своїх суперників і просто кайфуйте від свого футболу.